Рекордний хабар в 21 мільйон євро голові фіскальної служби. В НАБУ викрили схему легалізації корупційних коштів.
Опс. Знаєте, як статус там в соцмережах є, все дуже складно.
Прізвища не називають, однак ютуб-каналу Rostyslove Production відомо, що йдеться про Романа Насірова. Антикорупціонери розповіли, яким чином керівництво фіскалів відмивало гроші, а усі деталі чергової корупційної схеми та про тих, хто краде під час війни, ми розкажемо вже у цьому випуску.
Якщо спочатку не зрозумів, то потім став отримувати. Бо то у вас нема, нема, а в мене є.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож Національне антикорупційне бюро України разом із спеціалістами спеціалізованої антикорупційної прокуратури викрило схему легалізації неправомірних доходів на рекордну суму. Йдеться про хабар у 21 мільйон євро, одержаний впродовж 2015-2016 років тодішнім головою Державної фіскальної служби та його колег. Прізвища в прес-релізі НАБУ не називають, однак, судячи з усього, йдеться про Романа Насірова, який тоді займав посаду. Наразі повідомлено про підозру близькій особі екс-голови, а також його раднику.
Так сталося, що багато років я працював на таких високопосадових комерційних посадах. Дійсно так сталося, що я заробляв, достатньо великі гроші.
За даними слідства, протягом грудня 2015-го, березня 2016 року близька особа очільника Державної фіскальної служби посприяла останньому в отриманні частини неправомірної вигоди у сумі понад 13 мільйонів євро на рахунки підконтрольної компанії. Йдеться про офшорну прокладку на Британських Віргінських островах. З травня 2017 по квітень 2018 ця близька особа легалізувала всю суму хабара. Гроші витратили на купівлю недобудованого житлово-офісного комплексу в центрі Києва. Комплекс продовжили будувати, а доходи з нього отримували як мінімум до 2023 року.
Десь з вересня місяця сторона обвинувачення якраз подає свої докази. Ми пропонували або свідків давайте, якщо будь-які свідки у вас є, які можуть це підтвердити, або письмові докази, будь-які інші докази. Не існує таких доказів, бо я продовжую наполягати на тому, що не було ніяких протизаконних дій, нема навіть події злочину, сприяння чи чогось іншого стосовно цих обставин.
Іншу ж частину коштів з хабаря в розмірі 7,9 мільйонів євро легалізував радник колишнього голови Державної фіскальної служби. Він відмив 5,5 мільйонів доларів через укладення агентського договору в січні 2017 року. А ще майже 3 мільйони євро відмив у серпні 2018-го як оплату за договорами.
Починаючи з пункту 18, колегія зазначає доводи сторін, які вона не враховує або відхиляє. То хочу вам сказати, що у всіх цих пунктах колегія перераховує лише доводи захисту. І колегія в своїй ухвалі взагалі не аналізує доводи прокурора.
Це, до слова, не перша історія. Справа стосовно екс-голови Державної фіскальної служби Романа Насірова тягнеться вже багато років. Його звинувачують в корупційних діяннях, зокрема, отриманні того самого хабара. Перерахунку на гривні це становить 722 мільйони. Насіров перебував під вартою понад 2,5 роки. Роман Насіров мав одну із рекордних застав за час повномасштабної війни, а саме 523 мільйони гривень, з можливістю вийти, сплативши таку суму. Його арештував Вищий антикорупційний суд ще у жовтні 2022 року. Насірова підозрювали в отриманні 722 мільйонів гривень хабаря від олігарха за відшкодування його компанії. З того моменту суд вже 7 разів знижував суму застави для Насірова. Вона зменшилася в десятеро. Так, 1 червня 2023-го становила 261 мільйон, 14 вересня 2023-го – до 130, вже 9 листопада – до 120 мільйонів гривень. У грудні 2023-го її зменшили до 100 мільйонів гривень. Вже у лютому 2024 року сума застави становила 70 мільйонів, 28 березня – 65, а 9 травня її зменшили аж до 55 мільйонів.
Выходит, выносят на носилках Романа Насирова, которому только что следователь НАБУ предъявил подозрение.
Однак наприкінці травня 2024 року Насіров і вийшов під заставу саме в 55 мільйонів гривень. Наразі ж колишній чиновник перебуває під домашнім арештом. Його справа – це найбільший задокументований розмір хабаря в історії України.
Сьогодні Україна святкує День Незалежності. Свободу, незалежність, вільний вибір потрібно відстоювати і боронити.
Жити Насіров звик у luxury умовах, тому колишній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров навіть у СІЗО вирішив поліпшити умови життя у своїй камері. Тоді Насіров провів у камері, яку ділив зі ще одним підозрюваним, так званий євроремонт. Зокрема, Насіров встановив собі великий плазмовий телевізор, обладнав душ, змінив підлогу і навіть провів інтернет. При цьому йдеться не про платну камеру з поліпшеними умовами тримання, а про звичайну, де таких зручностей взагалі не передбачено.
Це знову ж таки високий професіоналізм, Це лідерські якості і найважливіше – благонадійність.
Вже у травні цього року Романа Насірова, який перебував під вартою 2,5 року у справі про його хабар, все-таки випустили під заставу. За нього внесли трохи більше, як 55 мільйонів. Під арештом він перебуває наразі. І строк дії цих зобов'язань діє до 7 липня 2024 року.
Коли почалась Друга світова війна?
Ну, в 41-му році, мабуть, ну, але в якому?
В якому?
В 41-му.
А тепер цю історію повторює вже і тесть Насірова, якого днями також затримало НАБУ і тримало під вартою. Не минуло й тижня, як слідчий суддя ВАКС за клопотанням детективів НАБУ, погоджено прокурором САП, застосував запобіжний захід до наближеної особи колишнього голови ДФАС. Йдеться саме про тестя колишнього голови Романа Насірова, власника групи компанії «Альтіс» Олександра Глімбовського.
Скажімо, візьмемо для прикладу корпорацію Altis Holding. А чому, коли компанія має сплачувати насправді кілька мільйонів, фактично вона сплачує кілька сот тисяч?
Я не смогу ответить по конкретной компании из головы.
Глімбовський підозрюється у легалізації частини неправомірної вигоди, що одержав голова Державної фіскальної служби України на всю користь та користь третіх осіб протягом 2015-2016 років. У прес-службі САП зазначили, що суд відмовив у задоволенні клопотання в частині взяття під варту підозрюваного та ухвалив застосувати до особи запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 200 мільйонів гривень. За даними слідства, тесть Насірова Глімбовський через зареєстровану на Британських Віргінських островах офшорну компанію допоміг легалізувати 13 мільйонів євро із загальної суми 21 мільйон.
Говорю, первое, говорю, вы знаете, в чем меня пытались обвинить?
Вот это я хотел, кстати, спросить.
Да, говорят, все теряются. Они говорят, ну там какие-то деньги из бюджета.
Украл.
Я говорю, хорошо, говорю, как минимум посмотрите в интернете.
А що чекає на Насірова тепер, невідомо. Проте хочеться вірити, що справа, яка вже тягнеться не один рік, не закінчиться як завжди. Тому поширюйте це відео, натискайте на дзвінок, вподобайку, підписуйтеся і залишайте будь-який коментар.